Що ж таке мотиваційна сфера особистості? У кожної живої істоти є свої певні потреби, які стимулюють ту чи іншу поведінку, спрямовану на задоволення своїх потреб. Кількість і рівень потреб у кожної людини різний, що зумовлено різним способом життя, умовами існування, рівнем організації та місця в суспільстві. Однак потреба – це відокремлене поняття, а задоволення потреб неможливе без управління своєю поведінкою, своїми діями. Таким чином, потреби викликають мотивацію, яка в свою чергу формує ту чи іншу поведінку для задоволення потреб. Тобто мотивація – це система причин, які пояснюють поведінку людей. А як ми розуміємо, якщо кожному притаманні потреби, нехай навіть найпритаманніші, то значить кожен обов'язково має спонукальні мотиви своїх вчинків. Для даної структури характерна зміна переважаючих мотивів у зв'язку зі зміною віку, становища в суспільстві, освіти, матеріального добробуту, рівня виховання і навіть місця проживання.
Совещание огласили? Мне перепало чего?
Тяжело, Юлий.
А! Живой! Ой, на кого ж ты нас покинул? Цыц! Рано еще!
Мотивації виникають у людини практично з народження і еволюціонують разом з людиною, а певна ієрархія залежить від наявності у людини певних моральних і матеріальних цінностей, кожна з яких переважають над іншими.
Да ты что?
Однак конкретні мотиви можуть виникати у людини ситуативно, у міру виникнення певних потреб, і, безсумнівно, домінування тих чи інших мотивів безпосередньо залежить від спрямованості конкретної особистості.
Давай, Юлий, поднажми, немного осталось. Ну вот, молодец, а говорил, не могу, не поеду.
Основними компонентами даної сфери особистості є як потреба, потяг, так і певні інтереси, намір, ідеал, соціально-психологічні норми, стереотипи та інші.
Ой, бросьте!
У всіх людей встановлена своя ієрархічна структура мотиваційної сфери особистості, але, як правило, основа піраміди мотивів у всіх збігається. Приблизна схема така. Органічні – потреба в їжі, пиття, сексуальні потреби. Матеріальні – потреба в грошах, в майні. Соціальні – потреба в повазі, авторитеті, місці під сонцем, почуття власної гідності, почуття справедливості. Духовні – потреба знаходитися в суспільстві, самоосвіти, підвищення духовного рівня, віра. Мотиваційна сфера особистості є одним з найбільш значущих розділів психології, оскільки мотивації визначають конкурентну політику людини, її поведінкову активність, спрямовану на досягнення цілей, які пов'язані із задоволенням людських потреб. Основними характеристиками мотиваційної сфери особистості є різноманітність мотивів, множинний характер, гнучкий характер, існування певної ієрархії, наявність структури, стійкий характер мотивів, динамічність мотивів, мотиваційна сила.